Кількість ссылок швидше впливає на anchor list, на те, щоб ваш проект там не забанили, не, не порахували спамним і так далі. От ви можете якраз кількістю ссылок це регулювати. А успішність – це про кількість доменів. Але тут дуже уважно треба бути, тому що коли ви говорите про кількість доменів, і коли ви рахуєте їх і бачите в якомусь аналізаторі, що там в мого конкурента стільки-то і так далі, розберіться з одним питанням, що той аналізатор, в якому ви дивитесь, вважає доменом. Якщо кожен піддомен є окремим доменом, то кількість отих ссилающихся доменів у вас різко зростає. Ранжування домену, але вона більше відноситься до якраз коли ми хочемо донорів вибрати, так? Тобто знайти якісних донорів. Всі метрики, які би ви не придумали, вони в основному зводяться до одної. По скільком фразам домен, який ви вибрали, знаходиться в топ десять. Спам і віруси, ну і заспамленість всього домену.